Вітаю вас, малята! Запрошую у творчу майстерню. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. А що саме, послухайте віршик, розповідь та здогадайтесь. На узбережжі стоїть кремезний. Він світить вночі для всіх, хто заблукав. Маяк високий, мов вогняний змій. Він береже кораблів від небезпек. Його світло таке яскраве і променисте, наче зірка, що впала з неба на землю. Маяк вказує шлях морякам, щоб вони не загубилися в морі. Він символ надії, сили і любові. І він завжди буде світити для нас. Хоч він один, але здається, що весь світ в його світлі знаходиться спокій і мир. Здогадалися? Так, сьогодні ми зробимо маяк. А для роботи нам сьогодні знадобиться кольоровий картон синього кольору, заготівки для маяка, смужки блакитні, клей, серветка та клейонка. Спочатку візьмемо наш картон синього кольору та покладемо його вертикально і будемо складати ось так його навпіл. Куточок до куточка прикладаємо, робимо лінію згину, притискаємо пальчиком. Ось так. Та відкриваємо. У нас виходить ось такий фон. Цей картон відкриваємо, беремо наші заготівки, які заздалегідь допомогли нам вирізати батьки. Беремо башту, прикладаємо ось так у правому куті верхньої частини картона. Беремо верхню частину нашого маяка, з якої світить світло та промінь світла, який бачать кораблі, куди їм плисти, де знаходиться порт. Тепер все це нам необхідно приклеїти у ті ж самі послідовності, які викладали. Ось так ми приклеїли наш маяк. Тепер будемо робити море на нижній частині нашого картону. Беремо наші смужки, заздалегідь заготовлені, та будемо клеїти. Наносимо клей трішки на початок смужки, перевертаємо та приклеюємо, користуючись серветочкою, Тепер нам необхідно ось так приклеїти. Пропускаємо одну частинку нашої смужечки, а акуратненько перевертаємо, змащуємо клеєм. Ось так. Приклеїли. Користуємося серветочкою, щоб було охайно та красиво. Знов таки пропускаємо трішки і ось на цьому участочку змащую клеєм та притискаємо пальчиком. Ось так. Знов таки робимо такі хвильки. Ось таку хвильку ми з вами приклеїли. Таким же чином ми клеїмо ще хвильки по всьому нашому паперу. Ось такий маяк у морі у мене вийшов. А які маяки вийдуть у вас? Я буду з нетерпінням чекати. До побачення, малята!